Також хочу сказати, що маркетолог та креативний маркетолог – це різні люди. Маркетолог – це та людина, яка аналізує цифри, бо маркетинг – це цифри, реклама – це цифри, продажі – це цифри, все це цифри. Якщо людина може їх аналізувати, ця людина маркетолог. І креативний – це та людина, яка вже робить якийсь креатив, якісь ідеї і е, ця реалізація. Е, у своєму бренді ти і креативний маркетолог, ти і маркетолог, який аналізує усі цифри.
Так, звичайно.
А, наскільки тобі складно і шеф-кухар, і власник, і маркетолог, і, і батько, і, і чоловік?
Та в тому-то і справа. Да, тім, і батько, і мати, да.
Да, да.
Дивись, я в тому-то і справа, що я ж не шеф-кухар.
Угу.
Я не керуючий закладом. Тобто в мене є шеф-кухар, в мене є керуючий закладом.
Угу. Угу.
Я задаю напрямок,
Тобто ти, ти вже все делегував своїй команді?
але я не виходжу з операційки. Ну, типу, я з ними завжди, ми готуємо проробки разом з шеф-кухарем, ми робимо наради з керуючим закладом, ми працюємо з франшизними проектами, але це вже е, трохи інша робота, коли ти е, бачиш напрямок, куди вести свій бізнес і як це робити.
Угу. Угу.
Ну, мені подобається ця гра, тому в мене є час на маркетинг, на аналіз, на розуміння трендів, куди ми йдемо і як ці тренди зробити.